Бог дав нам один рот і два вуха, щоб ми більше слухали і менше говорили. Сьогодні розповім, як відрізнити людину від тварини. Намаскар, дорогі друзі! Проводився один експеримент з мавпочками. Мавпочок вчили різні математичні задачі виконувати, різні давали їм вправи, щоб перевірити, наскільки вони розумні, наскільки вони можуть вчитися. Так? І також досліджували дітей. <laughs> От, і результати були такі, що мавпи дуже добре там вміли базово рахувати, тобто вони могли якісь прості задачі виконувати. Вони могли щось робити, навіть те, що діти малі не можуть робити. Тобто мавпочки досить розумні, так? Але є одна риса, яка їх відрізняла від людей. І що взагалі відрізняє тварин від людей? Навіть мавпи розумні, там, собаки розумні, дельфіни розумні, коні розумні, корови. Багато є тварин, які дійсно от розумні. Але що їх відрізняє від людей? От помітили за мавпочками, їхня поведінка, вона була дуже впевнена, вона була дуже... От вони знали, що робити. Вони от все зразу бралися і зразу робили. Але їм в голову не приходила така думка, що я щось можу не знати. І це саме те, що відрізняє нас від тварин. Людина усвідомлює, що ми знаємо не все. Навіть як відомий філософ говорив, я знаю те, що я нічого не знаю. Це позиція мудрої людини. Коли ми думаємо, що ми знаємо все, ми закриваємося від потоку інформації. Тобто все, нам нічого не потрібно, ми все і так знаємо. Навпаки ж, коли людина задає запитання, запитання це означає, що я не знаю і я хочу дізнатися. Один з принципів духовного розвитку є такий, який називається паріпрашнена. Санскритське слово воно означає, що нам потрібно для розвитку задавати запитання. Ті запитання, які будуть нас розвивати. Тому що ми розвиваємося через запитання, як людина приходить до духовної реалізації, взагалі знаходить шлях. Вона починає задаватися запитання, а хто я такий? Ну, та, я от там вчитель, я сантехнік, я професор, я поліцейський, я чоловік, я жінка, я дитина, я батько. Так, і різні соціальні ролі ми називаємо, але потім треба продовжити собі задавати ті запитання, а хто я насправді? Я ж не народився своєю професією, так? Мені дано це тіло, але я міг народитися і в іншому тілі. Чому саме я народився в цій сім'ї? Чому саме у цій країні я народився? Так? Чому саме я в цю школу ходив? Чому мені подобається футбол, а не баскетбол? Чому я люблю ось таку музику, а ось таку я не люблю? Чому ось в мене отакі вподобання в їжі?
І багато безліч запитань. Тобто ми всі абсолютно різні. Якщо задати собі запитання, а чому так? Чому? Чому ось отак от воно сталося все? Хто ми такі є? Просто задавати собі запитання. Цей принцип, він говорить про те, що ми задаємо собі запитання, на які не обов'язково знаходити відповідь. Просто задаєш собі запитання і думаєш, хто я такий? Що мені дасть медитація? От уяви на секунду, який це рівень мислення можна мати, якщо кожен день медитувати по 2 години. Як я буду мислити? Яке мислення я буду мати? От уявити, яке я мислення буду мати, якщо я буду кожен день безкорисно комусь допомагати? Яке я мислення буду мати, якщо я буду говорити завжди правду, якщо я буду чесним? От якою людиною я буду? І от такі от роздуми, вони вже нас наштовхують на розвиток. Потрібно задаватися запитання. І ми відрізняємося від тварин тим, що ми можемо задавати запитання. Ми можемо задавати іншим запитання. І коли ми спілкуємося з людиною, от я от займався справою, одним проектом, до того, як пішов в монахи, і потрібно було дуже багато зустрічатися з людьми, бо дуже багато було спілкуватися, було проведено сотні зустрічей. І ти бачиш, коли людина є вдома, а коли людина нема вдома. Що я маю на увазі, є вдома чи нема вдома? От буває таке, що ви сидите з людиною, спілкуєтесь, а вона вас не чує. Тобто тіло є, а свідомості нема. Тобто будинок є, а вдома нікого. <laughs> Отакі от. Тобто людина про щось собі думає, своє, десь вас неуважно слухає, чекає, поки ви закінчите говорити, щоб ставити свої фрази. І виникає таке відчуття, що я вже і так знаю, що мені скажуть. Давай швидше договори, і я тобі вже скажу, як воно має бути. От така от ілюзія, що ми знаємо іншу людину. Так? Дуже часто люди от чекають, поки хтось договорить, щоб самому почати договорити. І в такому діалозі не виникає контакт. Дуже приємно спілкуватися з людиною, коли там є хтось вдома. Коли ти сидиш, ти дивишся в очі людині, ти розумієш, контакт є, людина мене розуміє. Коли ти щось говориш, в тебе є відчуття, що тебе уважно слухають, тебе розуміють, в тебе виникає контакт. Тобі подобається таке спілкування. Потім ти уважно слухаєш людину, і ти від такого діалогу отримуєш дійсно задоволення. Основні конфлікти, нерозуміння, вони виникають через те, що ми не вміємо слухати.
І Бог нам дав два вуха і один рот, щоб ми якраз навчилися більше слухати, ніж ми говоримо. От розвиток починається тоді, коли ми розуміємо, що я щось не знаю. Я хочу щось навчитися. І коли ми задаємо запитання, коли ми слухаємо, ми якраз вчимося. Бо коли ми говоримо, ми зазвичай не вчимося. А коли ми хочемо щось дізнатися, ми відкриваємо ці вуха і вникаємо в цю всю інформацію. От. І от вчора спілкувалися з друзями, от дійсно, і вони мені кажуть, ну я вже і так знаю, що мені людина скаже. Така от ілюзія виникає. Ти хочеться, щоб людина пошвидше договорила. І це така призма, ну, на світ дивитися. От коли ти хочеш, от коли ти думаєш, що ти вже знаєш людину повністю. Якщо ти так мислиш, тобі вже здається, що людина не змінюється. Тобто ти вже повісив ярлик певний на ту людину. Може, ти вже з нею про ту тему раніше говорив. І в неї позиція була така, ти її вивчив, ти вже знаєш людину, ти знаєш, що вона скаже, навіщо вона говорить цей аргумент, до чого вона веде, ти, якби ти здається, ти вже знаєш абсолютно всю людину. І тоді, коли ти от дійшов до такого от мислення, в тебе пропадає оце от відчуття, що люди змінюються, що все може мінятися. Я от почув таку от ідею, потрібно з кожною людиною говорити, наче ти заново знайомишся. Наче ти от знаєш людину там десятки, може там 20, 30, 50 років ти знаєш людину, ти живеш з нею вдома. Але потрібно мислити так, наче я її не знаю. І коли ти говориш, ти повинен говорити наче з новою людиною і слухати її уважно. Бо коли ми когось не знаємо, так, ми знайомимося, ми дуже уважно слухаємо, тому що ми не знаємо людину, ми хочемо дізнатися. І коли ми вже вивчили людину, ми навішали на неї ярлики, от він такий, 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 я про нього все знаю, він мені стає скучним. Це от відчуття такого, що людина може змінюватися. І коли ти говориш, старайся розгледіти щось нове, а можливо, щось помінялось. І ти починаєш слухати. Коли ти розумієш, щось може помінятися, коли така установка є, ти починаєш слухати, бо ти не хочеш щось пропустити. Бо коли ти думаєш, що ти знаєш людину, а зазвичай ми думаємо, що ми знаємо. <laughs> Ми не знаємо. Ми думаємо, що ми знаємо, ми тоді не слухаємо. І от нам потрібно якби жити життя так, щоб ми були відкриті до нової інформації. Коли людина зашорена, то вона має свою конструкцію. Таку от. Що таке его? Це така певна психологічна конструкція, яка ототожна себе з деякими ідеями, з деяким тілом, з деякою професією, там, статтю, віком, так, громадянством і так далі. І от, якби, от ми вже сформувалися.
Коли людина така от зашорена, вона не допускає нові ідеї в себе. Вона закрита до нових ідей. І от чим же ті мавпочки відрізнялись від людей? <laughs> Що люди були не впевнені, вони могли щось не знати. Люди задають запитання, а мавпочки вони завжди впевнені. Вони завжди знають, що вони все знають, що от має бути так, як я сказав, і все. <laughs> Ось так от. Така от складається тенденція, що розумні люди, вони можуть допускати, що вони не праві. А нерозумні завжди вважають, що вони праві. Тож, друзі, давайте відкриємо наші вуха, почнемо слухати і для розвитку почнемо задавати запитання, які нас приведуть до правильного напрямку, до розвитку. Чи ж, друзі, задавайте запитання собі, не обов'язково на них відповідати, але задавайте правильні запитання. І задавайте запитання іншим, щоб ви могли дізнатися щось нове. Вік живи, вік учись. Бажаю гарної медитації, хорошого дня, намаскар.